сорок один градус. Я такого ще не бачила. На балконі тридцять вісім, а за вікном сорок один. Васько, ти живий ще, пухнастику. Бідненький, страждає від спеки. Такий пушистий кот. Страждалець ти мій. Васько, Лісочка, зайка моя. Спекотно і тобі, лежить собі на дорозі, на порозі і не дає. Ото переступать треба. Ой, яка ж Божа милість! Раптом і нізвідки. Пішов дощик. Тільки що була спека страшна. І ось хмарка принесла нам полегшення. Дощик посеред такої спеки – це ж просто чудо. Це просто милість Божа. Та ще який дощик, він посилюється і посилюється. Яка благодать! І температура, дивіться, вже була сорок один, а стала тридцять три. А тут і всі тридцять три. Гарний дощик. Чудовий тропічний дощ. Боже, яка благодать. Дякуємо природі за те, що вона така милостива до нас. Наша найкраща природа. Гей, дощ, ливень, Божа благодать. Ось як вона виглядає.
Перекушу і піду на пошту, бо чекає мене посилка. Дощик прийшов і вже двадцять дев'ять. А тут і всі двадцять сім. Як чудово. Вася, що ти робиш? Отак, отак. Отак. Ти вже как Аліска. Вже как Аліска точно. Ластиться. Ще не прибрала балкон до остаточно, тому сили в мене немає. Ай. М. І цю пушисту жопку я полюбила, пожаліла і забрала. Забрала цього Ваську. Да, пожаліла тебе. Сирунчика такого. Сирунчик, Васька. Трошки сирунчик, да. Є таке. Аліска от. Де? Ну що, ви вже подружилися? М? Аліска Васі їжу залишає, да? Аліса травку їсть. Я там спеціально саджаю травку, і вона їсть. Вася ось він такий пухнастий, пухнастий, такий гарний такий котик. Хороший котик. Корм залишила, воду залишила. Зараз треба забрати ці бутилки, не забути.
Азочка, чого ти не їси? Ряженка. Тут вже все вилиськали. Що вже? Та. Скинули вже її туди, да? Туди скинули її. От молодці. Ага, воно воно лежить. Ну, молодці. Все. Я пішла. Пока. Тільки трошки відволіклася, вони вже її скинули. Васька. Які красиві котики. Які гарні. Просто молодці. Ось я отримала посилочку з рослинкою. Дивіться, як гарно упаковано. І дивіться, дорожіть щасливими хвилинами. Дуже приємно, дякую. Дійсно, щасливі хвилини – це догляд за улюбленими рослинками. Зараз я її відкрию і покажу. Ось я її вже дістала. Бідненька, на такій спеці. Настраждалася рослинка. Це справжній жовтий шоколад, не фрагранс. Все ж таки, я дуже хотіла жовтий шоколад і нарешті наважилася його купити, тим більше, що ціна була дуже приємна. Ось така дитиночка. Корінчик один корінчик, а тут і тут корінчик є. Тут і тут щось проглядає, і тут проглядає. Коротше, дуже хороша рослинка, нехай вона привикає. І можете мене привітати, що в мене ще одна рослинка з'явилася. Дивіться, яке листячко цікаве. Я ще в мене багато орхідей, але саме з таким листячком я бачу вперше. А яка вона буде, коли я її помию? Гарнесенька діточка. Цього листочка вона вже віддає. Треба подивитися там трошечки. Ну, треба, звісно ж, що намочити оцей мох, бо він дуже сухий. Сухий-присухий. Так. Я вчора поливала орхідеї. Мабуть, буду ще прискати, отож і полью цю рослинку.
І знову тривога. І знову тривога. Немає спокою від цих покидьків. Мирне місто не може спокійно жити. Божевільні, біснуваті телепні, які видумали самі собі ворогів і воюють з власними примарами.